Ніколи не роби те, що зробила я. Пачка желатину заливається водою. Дайте хай набухне. Берем друшляк, сахар туди, лімонної кислоти туди і трошечки води теж туди. Відправляємо на газ і варимо шість хвилин. Збиваючи міксером желатин, вливаємо тонкою струйкою цей сахар, який ми варили. Получається така маса. До цієї суміші додаємо пищевий краситель, в мене синій. Получаться облачка. Коля вникає в процес ціляком і повністю. Гарного небесного кольору виходять наші хмаринки. Я взяла отаку форму, змастила її олією і заповнюю її цією сумішею. Відправляємо в холодильник. Після застигання дістаємо і питаємося віддерти це все шедевральне наше іскусство. Обмакуємо його в цукрову пудру із е, кукурузним крохмалом, получаються отакі зефірки. М'ягкі, пушисті, сладкі. Так а що ж не робити так, як я? Гепнула я лімонної кислоти дофіга. Дівочки, будьте з лімонною кислотою осторожні. Буду вдячна вам за сердечко, за коменти і за вашу активність. Дякую за увагу.